Багато людей використовують браузер Chromium. Справді непоганий веб-переглядач. Він має відкритий вихідний код, очевидно сумісний із драйвером Chrome і підтримує трансляцію на пристрої Chromecast. Але, як і більшість браузерів, він не дуже оптимізований для конфіденційності та безпеки з налаштуваннями за замовчуванням, хоча з останніми оновленнями все набагато краще. Але все ж я сьогодні покажу, які налаштування потрібно змінити, щоб ще більш покращити вашу приватність. Але перед цим трохи розкажу, що ж таке Chromium і як він працює, якщо ви ще раптом не знаєте. Chromium – це безкоштовний веб-браузер із відкритим вихідним кодом, який використовується як основа для різноманітних браузерів, як от Google Chrome, Microsoft Edge та багато інших. Тому Chromium дуже схожий на Chrome без усіх функцій Google і фірмової символіки. І як я вже сказав, Chromium зараз досить хороший за замовчуванням для конфіденційності та безпеки, але проблема в тому, що він не ідеальний, тому що його розроблено в основному в Google. Але вам може бути цікаво, яка різниця між цим браузером і, скажімо, деякими іншими на основі Chrome, орієнтованими на конфіденційність, наприклад, Brave, мабуть, один з найпопулярніших на даний момент. Є одна важлива причина, чому я переходжу саме на Chromium, тому що цей веб-переглядач найближчий за своєю функціональністю до Chrome. Налаштування займає зовсім мало часу, тому що багато правильних речей вже стоїть за замовчуванням. Отож, найперше переходимо до налаштувань пошукової системи і змінимо з Google на DuckDuckGo. В розділі «Конфіденційність і безпека» відкриваю безпеку. Рекомендую ввімкнути використання надійних з'єднань. Це означає, що коли ви переходите на сайт через H T T P і з якоїсь причини веб-сайт автоматично не перенаправляє вас на H T T P S, браузер зробить це сам. Або якщо сайт не підтримує H T T P S, то ви отримаєте попередження перед завантаженням такого сайту. Тепер перейдемо до сторонніх файлів cookie. Було б добре їх повністю заблокувати, але якщо ви виберете повне блокування, то багато сайтів просто не будуть відкриватися, тому я залишаю за замовчуванням. Та відкриваю налаштування сайтів. Повністю вимкну місцезнаходження, тому що я ніколи його не використовую. Внизу є налаштування сайтів на пристрої. Видалення даних кожного разу при закритті. Цей варіант є більш конфіденційним, але не таким зручним, тому що кожного разу доведеться заново входити на кожен сайт, який ви зазвичай відвідуєте, тому треба шукати компроміс між конфіденційністю та зручністю. З налаштуваннями Chromium закінчили, я показав лише ті параметри, які можна змінювати, щоб покращити приватність, але не зупинився на тих, що вже налаштовані так, як треба. Тому перейдемо до розширень. Вам треба встановити uBlock Origin. Це один з найкращих блокувальників реклами. Його можна дуже гнучко налаштовувати, але для звичайного користувача стандартних налаштувань буде цілком достатньо. До речі, щодо розширень, тут є багато зайвих за замовчуванням, якщо ви ними не користуєтесь, то їх слід видалити. Достатньо мати uBlock Origin для комфортного користування інтернетом. Бажаю вам успіхів в налаштуванні браузера і до зустрічі в наступному відео.